Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого.
Господи, помилуй.
Промовмо. Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших, священиків, священномонахів і за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену країну нашу, влади військо її, щоб ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих побід незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що туди повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ольгу, Ростислава, Святослава, Мирослава, Святослава, Дмитра, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, Ольгу, Анну, Тетяну, рабів Божих, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Катерину, Анастасію, Лесю, Ірину, Віру, Анну, Оксану, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Тимофія, Людмилу, воїна Юрія, воїна Андрія, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих, Олега, Анастасію, Надію, рабів Божих, отця Степана, Бориса, Юлію, Ігоря, Юрія, рабів Божих, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олега, Олену, Олексія, Світлану, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Марину, рабів Божих, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, рабів Божих Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла, рабів Божих Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, рабу Божу, Болящу Марію, рабів Божих Миколу, Кароліну, Марію, Анжеліку, рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Галину, Йосипа, Олександра, рабів Божих, воїна Павла, Ольгу, Максима, рабів Божих, Світлану, Тараса, Матвія, Давида, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, Павла, Ганну, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, рабів Божих Мирослава, Ірину, Олега, Дару, Ігоря, Юліану, Уляну, Ірину, Анну, Катерину, Михайла, Ігоря, Ігоря, Богдана, Василя, рабів Божих Вікторію, младенця, Катерину, Єву, Максима, Михайла, Олю, Оксану, Ігоря, рабів Божих Михайла, Людмилу, Віталія, Дмитра, рабів Божих Мирона, Віру, Назарія, Давида, Дмитра, Юрія, Наталію, Макарія, Давида, Захарія, Андрія, Данила, Крістіана, рабів Божих отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Марію, Софію, Лілію, Сергія, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Любомира, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, Юрія, рабів Божих, воїна Олександра, Галину, Андрія, Тетяну, рабів Божих, Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, Ангеліну, Анну, Юру, рабів Божих, Тараса, Ірену, Андріана, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Лесю з родиною, Ірину з родиною, Віру з родиною, Анну, Оксану, Ореста з родиною, Ігоря, Любу, Ольгу, Болящу Лесю, Болящу Лесю, Болящу Славу, Болящу Любу, рабів Божих, Валерія, Дениса, Катерину, Олександра, Віру, Валерія, Любов, рабів Божих отця Степана, отця Симеона, отця Василя, Степана, Оксану, Емілію, Соломію, Назара, Марію, Владислава, Андрія, Володимира, Андрія з родиною, Лідію, Віру, Дмитра, Сергія, рабів Божих отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Марину, Любов, Надію, Ярославу, Віктора, Нікіту, Олену, рабів Божих, Стефанію, Володимира, Галину, Мирославу, Мар'яну, Анастасію, Вероніку, Олександра, Боляшу, Віктора, Оксану, Левка, Володимира, Надію, Еліну, Марію, Віталія, Наталію, Володимира, Павла, Боляшу, Анастасію, рабів Божих, Андрія, Віталія, Віктора, Василя, Надію, Оксану, Лідію, Галину, Катерину, Анну, рабів Божих, Любов, Володимира, Ірину, Стефана, Христину, Андрія, Соломію, Наталію, рабів Божих, воїна Романа, воїна Ігоря, рабів Божих, Болящу Марію, рабів Божих, Мар'яну, Дмитра, Остапа, Софію, Ольгу, Анастасію, Болящу Марію, рабів Божих, Наталію, Юлію, Миколу, Ірину, Степана, Володимира, Параскевію, рабів Божих Ігоря, Олю, Олену, Маркіяна, Михайла, Ірину, Евеліну, Світлану з родиною, рабів Божих, Дар'ю, Ігоря, рабів Божих, воїна Павла, Наталію, рабів Божих, Мирона, Віру, Віталія, Юрія, Макарія, Захарія, Назара, Давида, Дмитра, Арсенія, Артема, Валерія, Дар'ю, Андрія, Тетяну, Марію з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих Андрія, Владислава, Лук'яна, Ольгу, Надію, Ольгу, Матвія, Олену, Віталія, Артема, Анастасію, Артема, Івана, воїна, Назара, Святослава, Михайла, Галину, Павла, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Михайла, Януша, рабів Божих, Івана, Івана, Ірину, Анну, Захара, Кирила, Світлану, Олену, Анатолія, Анатолія, Романа, Романа, Ольгу, Тетяну, Наталію, Арину, Олега, рабів Божих, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Оксану, Василя, Роксолану, Мартина, Уляну, Миколу, Анну, Віктора, Віру, Ніколь, Марію, Івана, Сергія, Славіка, Романа, рабів Божих, воїна Володимира, воїна Віталія, рабів Божих, Ольгу, Ольгу, Єлизавету, Віру, рабів Божих, воїна Павла, Максима, Ольгу, Назара, Романа, Марту, Яну, Максима, Олену, Івана, Давида, Ольгу, Лілію, рабів Божих, Боляшу Богдану, Ганну, Богдана, Олесю, Володимира, Мар'яну, Вадима, Вероніку, Юрія, Олександра, Ольгу, рабів Божих, Северина, Вероніку, Антоніну, Дмитра, Ольгу, Василя, Романа, Марію, Ольгу, Василя, рабів Божих, воїна Василя, Андрія, Григорія, Назарія, Оксану, Ірину, рабів Божих, Наталію, Софію, Наталію, Івану, Остапа, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Михайла, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, младенця Ярему, Єремію, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрію, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, младенця Вікторію, Боляшу Анну, Боляшу Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Макарія з родиною, Юлію, младенця Владислава, Дмитрія з родиною, Юлію, рабів Божих, младенця Єлизавету, рабів Божих, Наталію з родиною, Галину з родиною, Тетяну з родиною, Павла з родиною, Михайла з родиною, Лілію з родиною, Роксану з родиною, Юрія, Матвія, Вероніку, рабів Божих, Анну, Христину, Іллю, Матвія, Тетяну, Анну, младенця Софію, всіх тезоіменитих Матвіїв і всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди на душах тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять добродійством всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти, милостивий чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.